Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми продовжуємо з вами роздумувати про різні моменти з духовного життя в часі Чотиридесятниці. Церква встановила цей період Чотиридесятниці на згадку про сорок днів перебування Ісуса в пустині. І цей час він є для того, щоб людина перевірила, щоб кожен християнин перевірив свої стосунки з Богом, з ближніми і з самим собою. З Богом перевіряємо через молитву, через таке одне з добрих діл, з ближніми через милостиню, а самі з собою через піст, тобто через стриманість. Ми вже з вами роздумували про віру, а сьогодні роздумуємо про чесноту надії. Звичайно, це не є лекція про чесноту надії, але декілька моментів, з якими хотів би вас познайомити, зокрема з висловами про надію святішого отця Папи Франциска з проголошенням цього ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли ми заглянемо до катехизму, щоби прочитати, що таке надія, то можемо знайти дуже гарні слова. Надія – це богословська чеснота, завдяки якій ми прагнемо і чекаємо від Бога вічного життя, нашого щастя, покладаючись на Христові обітниці і благодать Святого Духа, яка допоможе нам стати гідними нагороди і вистояти до кінця нашого земного життя. Отже, найперше роздумуємо про надію на основі вчення Папи Франциска. Перша цитата, якою я хочу поділитися з вами. Кожна людина має надію. В серці кожного живе надія як бажання та очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе мені прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести їм щастя. Саме час ювілейний, час ювілею є особливий час, щоб відродити, відновити в кожній людині цю чесноту надії. Це правда, що ми зустрічаємо навколо нас багато розчарованих людей. Інколи ми самі розчаровуємося, інколи в нас опускаються руки, але християнин має чесноту надії. Людина, яка знає, що за нею є Бог, людина має Повторювати собі постійно: з Божою допомогою все буде. Якщо на це Божа воля, буде так і так. Ми віруємо, що Господь з нами, а якщо Господь з нами, то хто проти нас? Отже, ніколи не опускати рук, бо з нами Бог. Друга цитата з послання Папи Франциска. Насправді саме Святий Дух із його постійною присутністю на шляху церкви випромінює на віруючих світло надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю. І справді християнська надія не обманює і не розчаровує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо і ніхто ніколи не зможе нас відлучити від божественної любові. Тому для нас завжди важливо пам'ятати слова апостола Павла: якщо з нами Бог, то хто проти нас? До цієї цитати важливо є пригадати слова заохочення Ісуса Христа, коли Він після свого Воскресіння, Він до розчарованих апостолів, до апостолів, які втратили надію, Він каже: «Мир вам, радуйтеся, не бійтеся». Це ті слова Ісуса Христа, які повинні бути закарбовані в голові кожної віруючої людини і в серці кожного християнина. Мир вам, не бійтеся і радуйтеся. Це ті слова, які мають відновити надію у розчарованих серцях, відновити цю Божу силу в людей, яких опускаються руки через труднощі життя. Пам'ятайте, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Але, тут є маленьке але, нам з нашого боку важливо є триматися Господа Бога, Святої Церкви, Святої Сповіді, Святого Причастя, бо саме у ньому є джерело нашої надії. В катехизмі Католицької церкви ми читаємо про надію такі дуже цінні речі. Коли Бог об'являє себе і кличе людину, то вона не може цілковито відповісти на Божу любов своїми власними силами. Вона повинна сподіватися, що Бог дасть їй здатність любити Його взаємно і діяти відповідно до заповідей любові. Надія є довірливим очікуванням Божого благословення і блаженного бачення Бога. Вона також є острахом образити любов Бога і стягнути на себе кару. Кожна людина, вона прагне оцього щастя тут на землі, А як віруючі люди, ми прагнемо оцього щастя у вічності. Щастя людини – це є осягнути вічність з Богом. Тільки подумаймо на хвильку, вічність може бути з Богом або вічність без Бога. Вічність з Богом – це у небі, і вічність без Бога – це пекло, якого ми маємо остерігатися і своїм життям, думками, словами, ділами старатися жити так, щоб успадкувати цю вічність з Богом. Саме чеснота надії, дивлячись на наші немочі, на нашу грішність, на наші спокуси, на життя в труднощах, саме чеснота надії дає нам світло на те, що ми зможемо осягнути цю вічність з Богом, якщо будемо робити зусилля з нашого боку. Тому правдивий християнин має так казати: з Божою допомогою я зможу жити святим життям, з Божою допомогою я зможу побороти ці чи інші спокуси, з Божою допомогою я хочу осягнути вічність у небі. Отже, чеснота надії, яка дає нам впевненість, що все буде добре, якщо ми будемо з Богом. Перша заповідь Божа «Немає інших богів, крім мене», має на увазі також гріхи проти надії, якими є безнадія і зухвала надія. Отже, два гріхи проти чесноти надії – безнадія або розпука і зухвала надія. Через безнадію, читаємо в катехизмі, людина перестає сподіватися від Бога свого власного спасіння, підтримки для його досягнення або прощення своїх гріхів. Безнадія суперечить Божій доброті, Його справедливості, бо Господь вірний своїм обітницям і Його милосердю. Наприклад, ми маємо таїнство покаяння, сповідь. Саме у сповідальниці ми отримуємо Боже прощення. І дуже важливо для кожної людини не втрачати надію на Боже прощення. Бог прощає всім, хто кається. Бог через священика прощає всі гріхи, які людина сповідає. Для людини важливо плекати в собі цю чесноту надії і знати, що Бог милосердний. Як би низько я не впав, не впала, що би я не начудив в житті, не начудила, я маю милосердного Ісуса, який прощає. Саме чеснота надії вселяє у мені цю впевненість. Я піду до батька мого, як отой блудний син, як блудна дочка, і скажу: Отче, я провинився проти неба і проти тебе. Прийми мене як свою дочку, як свого сина. Це чеснота надії, яка допомагає людині встати і йти просити в Бога прощення. Але є ще інший гріх – це зухвала надія, це гріх проти надії. Або людина через зухвалу надію переоцінює свої здібності, сподіваючись спастися без допомоги з неба. Тобто, коли людина каже, я такий праведний чи праведна, я в тій чи іншій молитовній групі беру участь, я належу до тої чи іншої парафії, я молюся і вервиці, і дев'ятниці, і псалми, Ісусову молитву, і все. Людина думає, що вона своїми силами може спастися. Пам'ятайте завжди Ісуса, слова Ісуса Христа. Без мене ви нічого не можете чинити. Але апостол Павло в іншому місці каже, я можу все в тому, хто дає мені силу, хто мене укріпляє. Тобто наша надія на Бога. Людина не може переоцінювати свої здібності. Або людина може занадто надіятися на Божу всемогутність і Боже милосердя, сподіваючись отримати прощення без навернення та славу без заслуги. Тобто людина якби розслабляється і каже, а Бог добрий, Бог любов, Бог і так мені простить. Я собі буду жити, як жити, не буду змінювати мого життя, не буду навертатися, каятися, Бог і так мені простить. Це також є гріх проти надії, це є гріх зухвалої надії. І ще трішки роздумів про надію. Будьмо уважні. У документах ювілейного року, які для нас е, подає до роздумування оргкомітет нашої церкви, говориться про надію дуже цінні речі. Отже, перше, християнська надія передбачає таке трояке сподівання стосовно майбутнього, блага, добра і невизначеності. Перше, надія має відношення до майбутнього. Ми надіємося на щось, чого ще немає. Наприклад, ми надіємося на вічність з Богом. Поки що ми живемо на землі, ми ще не є у вічності з Богом. Ми надіємося на спасіння нашої душі. Ми ще боремося за спасіння, працюємо для спасіння. Тобто йдеться про щось майбутнє. Цей зв'язок з майбутнім належить до найдавнішого змісту поняття надії. В цьому випадку ми говоримо про те, чого ми сподіваємося. Отже, перше, про майбутнє, не теперішніше. По-друге, надія однозначно спрямована на добро. Християнська чеснота надії йдеться, що я надіюся на щось добре. В цьому сенсі надія є, не є ні очікуванням чогось поганого, ні страхом. Наприклад, якщо би людина казала, я надіюся, що мені вдасться вкрасти щось. Це не християнська надія. Або я надіюся, що мені вдасться згрішити. Це не християнська надія. Або мені вдасться когось обдурити. Це не християнська надія.
Християнську надію можна розуміти як сподівання на щось приємне і бажане для того, хто надіється. Надію можна розуміти як кінцеву позитивну перспективу або спасіння. Я надіюсь на вічність з Богом, я надіюся на спасіння душі, я надіюся на небо, пам'ятаючи слова Ісуса Христа, який, возносячись на небо, сказав: «Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб і ви були там, де я». Отже, я надіюся на щось майбутнє, воно ще нема тепер. Я надіюся на щось добре, на якесь добро. І третє, надії властива невизначеність. Тому надією ми оцінюємо щось, що є важким для осягнення, але в принципі можливим для отримання. Якщо ми здатні контролювати процес або впливати на його перебіг, передбачаючи його неминучий результат, надія відразу зникає. Я надіюся на щось, що буде в майбутньому. Я надіюся на добро, а коли воно буде, ми не знаємо. Але наша впевненість, наша надія є у Христі Ісусі, Бозі, який ніколи не зраджує, і все, що Він пообіцяв, Він цього дотримається. Він нам сказав такі дуже цінні слова, які мають бути закарбовані в голові і в серці кожного християнина. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Якщо Господь це сказав, Він буде з нами. І що би не було на цій землі, в цьому світі і в нашому житті, якщо ми будемо мати добру волю бути з Богом, будемо триматися Господа Бога, будемо молитися, сповідатися і причащатися, Господь ніколи нас не залишить. Він ніколи нас не залишає. Тільки людина вільним вибором може хотіти бути з Богом або вибрати бути без Бога. Тому, дорогі друзі, користаймо час Чотиридесятниці, час Великого посту, щоб утверджуватися в чесноті надії. Людина, яка живе чеснотою надії, це людина щаслива, людина усміхнена, людина радісна, людина, яка має в серці чесноту надії, людина, яка заражає інших позитивом, як ми кажемо сьогоднішнім таким висловлюванням. Я бажаю вам і собі, щоб ми були людьми надії, бо якщо з нами Бог, то хто проти нас?